Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується та продивляється мої відео до кінця. У сьогоднішньому відео я хотіла показати розпаковку речей, які ми купили до школи. Список речей нам дали заздалегідь, тому у нас був час походити, повибирати те, що нам подобається. Закупку ми робили у декілька разів. Починаємо нашу розпаковку. Купили ось такі картонні папки на резинці. Одна папка коштує 5 злотих. Купили три пенали. Перший пенал коштував без одного грошика 40 злотих. Він мав один глибокий такий відділ і відділи, де можна було вкладати олівці. Інший пенал трішечки дорожчий, коштував 42 злотих. Він чимось нагадує попередній, тільки тут є кишеня на замочку. Третій пенал коштував 45 злотих, но цей пенал складається із трьох відділів, трішки інша модель, ніж попередній. Ще ми купили три пачки олівців, в одній упаковці 24 штучки, і одна упаковка коштує 25 злотих. Ще ми купили ось такі зошити. Один зошит з білими листами, як альбомні, один зошит в лінію. До речі, зверніть увагу, тут лінія для дітей виділена червона і синя. Косої лінії зошитів немає. Один зошит коштує 2,50. Взагалі зошити продаються розміром А4. І ще є трішки схожі, як в Україні, тільки трішки вужчі, маленькі зошити. Коли діти навчаються в молодших класах, то зошити клітинкою в лінію розділені на червоні і сині полоси. А коли вже діти в старших класах, тоді просто широка лінія і звичайна клітинка. Ще потрібно до школи було купити пастель. Пастель чимось схожа на воскові олівці, і одна упаковка коштує 20 злотих. Суха пастель чимось схожа на крейду і коштує трішки дешевше, 16 злотих одна пачка. Лінійка на 20 см коштує 3,70.
По 10 злотих ось такі фломастери, щоб щось підкреслювати або виділяти. Ще ми купили три підстругачки, фіолетова 8 злотих, рожева і жовта по 5. Ціна різна, тому що дівчата вибирали така, як їм подобається. Ось такі стіки по 5,50. А ось такий набір стіків коштує 12 злотих. Він прозорий, дозволяє під низ щось підкладати і перемальовувати те, що необхідно. Рожеві ножниці коштують 7 злотих, білі з зеленим коштують 6 злотих. Ось такий клей в тюбіку коштує 9 злотих за одну штуку. Простий олівець із табличкою множення коштував злотий 70, один олівчик за злотий 30, а решта по 2,50. Така ручка коштує 7 злотих. Така ручка коштує 8 злотих, її можна використовувати як стілус для телефона. Така ручка з котиком коштує 5,50. Така ручка коштує 3,50. Ось такий фломастер, щоб щось виділяти або підкреслювати, коштує 7 злотих. А ось така ручка з чорною пастою коштує 3 злотих. Один такий фломастер м'ятного кольору коштує 3 злотих. А ось такий коректор коштує 8,50. Ще ми купили три пляшки поїлки, кожна коштувала 25 злотих. Вони всередині із фільтром. Ми раніше такі не використовували, в цьому році купили спробувати. Для свого племінника, який знаходиться в Україні і в цьому році йде в перший клас, я купила невеличкий подарунок. Ось такий рюкзак коштував 130 злотих. Сумка для спортивного одягу коштувала 17 злотих. Фарби гуаш 14 кольорів коштували 33 злотих. Пластилін 24 кольори 17 злотих. Фарби акварельні 12 кольорів коштували 19 злотих. Палетка для фарб 5 злотих. Ось така підстругачка 8 злотих. Простий олівець злотий 70.
Гумка коштувала 3 злотих. І ось такий пенал, ціна його 40 злотих. І за все разом я заплатила 738 злотих. Ще я купила пляшку-поїлку та лоточок. І ось такий подарунковий набір у мене вийшов. Потім ми купили обкладинки для зошитів. Одна обкладинка коштувала 5 злотих. За 16 штук я заплатила 79 злотих. Ось такий технічний блок. Він схожий чимось на звичайний альбом, але тут цупкіші листки. Коштував 4,50. Ось такі зошити розміром А4 в лінію коштували 7 злотих. Обкладинки на малі зошити, одна штука коштує 2 злотих. Клею в школу потрібно багато, тому купили 7 штук, одна штука 7,30. Фарби 13 штук в одній упаковці за 2,60 злотих. Пластилін 12 кольорів 8,70. Упаковка файлів в одній упаковці 100 штук 9 злотих. Ось така папка з файлами, всередині 30 файлів, коштує 15 злотих. Маленькі зошити коштують 2,30. І за все разом я заплатила 205 злотих. У магазині Пепко я купила ось такі колготи по 17 злотих. І ось такі кофтинки, їхня ціна 10 злотих за штуку.
В магазині Спортмастер на фізкультуру ми купили ось такі шорти по акційній ціні 20 злотих за штуку і такі теніски за дві 25 злотих. В магазині Смик я купила ось такі блузки, я їх уже випрала, одна коштувала 40 злотих. Потім ми заходили до магазину Реслер, там купили ось такі два білих бантика і чорний, ціна кожного 10 злотих. В магазині для взуття ми купили ось такі білі кросівки дитячі, одна пара коштує 110 злотих. На фізкультуру купили ось такі кеди, ціна за одну пару 35 злотих. Ось такі кеди коштували теж 35 злотих, а ось такі білі кросівки коштували 80 злотих. Ось така у нас була розпаковка. Дякую всім, хто переглядає мої відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте.